Доброго дня вам, доброго вечора. Запишу вам коротеньке відео про те, як же живеться в мінус 16. Ось. Чуєте, як рипить сніжочок? Отака у нас погода. Мінус 16, сніга навипадало, я вже зібралась на роботу, вийшла, думаю, запишу вам коротеньке відео. Сьогодні мінус 16, в день десь буде, ну, тепліше буде трошки, звісно, що в день. Снігу, бачите, вчора мело, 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 ну снігу випало, ну, зовсім небагато. Але сьогодні, завтра ще буде сніг. Тобто почалася якась сніжна вже погода. Все, ну, дороги доволі чисті, можна сказати. Бачите, воно засипане все солью, ще не досипали солью. Там вже верхню вулицю он їзде. Сипе солью, тут уже їздили теж, сиплять солью. Ну, до нас ще не доїхали, тому що ще сьома година тільки, навіть ще нема сьомої години. Тобто зовсім, зовсім ранок. От. Так що ось така робота. А в нас ще новина, я вже писала в попередньому відео, говорила про те, що опять ми понеділок і вівторок не працюємо, фабрика закрита на інвентаризацію. Не знаю, вже 2,5 роки тут працюю, не було ще такого. Але ну ось так, опять 2 дні. Ще лютий у нас і коротенький, та ще й 2 дні не працюємо, вже початок такий, знаєте, лютого не дуже. <clears throat> То так, знаєте, важкувато буде мені одній. Якщо наші, в кого там троє-четверо працюючих, і ті дівчатка кажуть, що буде важко, то мені буде зовсім потужно, <laughs> потужно, потужно. Ну, ось тако. Ну нічого. Якось, знаєте, якось буде. Так, важко, важко, дуже одній важко. В Канаді в такому маленькому містечку нема ні транспорту. Знаєте, я вже така, знаєте, що може знайшла б якусь ще підробітку після роботи. Так і я й часу ж не маю, тому що в мене англійська якраз в цей час. Ну, якось так. Ну, або вчити англійську, або, ну, та й куди? Ну, в мінус 15-18 ввечері 18. Ну, пішки ви 11-12 кілометрів, це 7 кілометрів туди, да 7 обратно не пройдете, та поки ви дойдете, то вже і робити вам ніколи буде. Ну, якось так, отако живемо. А що? А в Україні живуть під бомбами. Я хочу сказати, той, хто писав мені: "Ой, і чого ти виїхала з Запоріжжя? В Запоріжжі так гарно, немає нічого, всі тут живуть". Ви бачили, скільки обстрілів, скільки людей загинуло?
Ось тому люди виїжджають. Якщо комусь досі не дійшло, що йде війна і гинуть люди, і гинуть і мирні люди, і гинуть діти, гинуть жінки. Ну, мабуть, ще до вас війна не дійшла за 11 років. Ну, що ж ти поробиш? Ну, повезло вам, що я можу сказати. Ну, якось так. Так що такі ось справи. Зима. Зима, в'юга, вчу англійську. Ну, все, що можу, роблю. Вчу, стараюся. Звісно, дякую вам за підтримку. Дякую вам за ваші коментарі. Сьогодні зранку опублікувала, з мого ранку, да? Як у мене ранок, опублікувала коротеньке відео, як вчора починався сніжна буря. І вже мені пішли коментарі, я вже сиджу, ось читаю, ось виходжу зараз на роботу і приємно почитала, як би поспілкувалась. Важкувато жити одному. Звісно, що тут ніхто мене кружити не буде. Звісно, що ти нікому не потрібний. Ось, мабуть, солью вже приїхали нам сипати тут. Будуть сипати солью. Не бачу, машина якась їде велика, то в нас тут зараз все позасипають соллю. <clears throat> Буде все тут чисто і гарненько. Ні. Це не соль приїхала. Ось такі справи. Сьогодні зранку таке, знаєте, коротеньке відео. З вами була Світлана. Дякую, що дивитесь мій канал. Не забувайте ставити лайк. Це для мене величезна підтримка. І писати коментарі. Читаю, і це мене підтримує і дає мені можливість жити тут, одній, в цій засніженій Канаді. Bye-bye!